Час новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Вночі Дніпропетровщина пережила чергову атаку БпЛА. Так, у Кривому Розі частково зруйнований приватний будинок, ще 4 пошкоджені. Зайнялася будівля, приватне підприємство і сонячні панелі. Понівечений промисловий об'єкт. Росія атакувала ударними безпілотниками та кабами Синельниківський район, внаслідок чого пошкоджені приватні будинки, фермерське господарство, трактори та комбайни. Понівечені магазин, амбулаторія, спортзал, школа, заклад культури та адмінбудівля. По Нікопольщині агресор поцілив з важкої артилерії. Гучно було в Марганецькій і Покровській громадах. Там пошкоджені 2 приватні будинки. У місті, яке живе в умовах війни, допомога армії давно стала частиною щоденної рутини. Цього разу під час 68-ї чергової сесії міськради Дніпра ще кілька десятків мільйонів гривень скерували оборонцям на найгарячіших напрямках. Також місто надалі підтримує і цивільний фронт – освітній, медичний та спортивний. Та вшановують пам'ять тих, хто довгі роки працював на благо міста. Докладніше далі.
Традиційно допомога армії. Під час сесії міськрада Дніпра виділила ще майже 36 мільйонів гривень на потреби сил оборони. Зокрема, славнозвісному полку «Азов» та іншим бойовим бригадам, які захищають нас на найгарячіших напрямках.
Вы понимаете, Мариупольская
Ви розумієте, маріупольській бригаді ні звідки отримати допомогу, бо Маріуполь окупований, Маріуполь зруйнований. Тож низький уклін вам за те, що підтримуєте нас. Дуже потрібні дрони, реби та багато чого потрібно.
Також під час засідання підтримали рішення про муніципальні надбавки для педагогів закладів позашкілля. У вересні з початком навчального року вони вже почнуть отримувати доплати. Крім того, вже традиційно на сесії відзначили заслуженими нагородами наших медичних працівників.
Зараз чуть змінився наш напрямок лікування, тобто ми маємо справу з вогнепальними осколковими пораненнями, лікуємо наших військових, котрі поступають до нас, це цілодобово, зранку до ночі, тобто неважливо яку добу, ми повинні бути готові надати першу медичну допомогу.
Відзнаки від міста здобули також спортсмени. Пан Дмитро – військовослужбовець, більше 6 років працював тренером з теквондо. І навіть зараз чоловік не залишає власних вихованців та пишається здобутками кожного та кожної.
Та я і зараз треную, я просто приходжу до школи, там діти мене завжди раді бачити. То прийшов, потренував, відвів душу, так сказати, і воно легше.
Мені дуже боляче, коли я зайшла в зал і побачила крісло, в якому мав би сьогодні сидіти Юрій Михайлович, працювати, але якась нечисть, нелюдь позбавила життя людину.
Серед інших, втім не менш важливих питань, депутати одноголосно проголосували за присвоєння одному зі скверів міста імені Юрія Федька, голови райадміністрації, який загинув цьогоріч унаслідок теракту 4 квітня.
Також пан Юрій, колишній керівник лівобережної нашої адміністрації, він отримав від міста медаль за заслуги другого ступеню, на жаль, посмертно. Отримала замість нього Анжеліка, його дружина. Ми вшанували його пам'ять і дуже-дуже сподіваємося, що цих негідників знайдуть наші правоохоронці і зло буде покарано.
Валерія Девятко, Юрій Даницький, Іван Лібецький, ДніпроTV.
Готував серію терактів на Дніпропетровщині та намагався втекти до Росії. СБУ затримала екс-міліціонера з Донецька з російським паспортом. 63-річного зловмисника спіймали на центральному вокзалі у Києві, звідки він намагався спочатку виїхати до ЄС, а далі потрапити у Росію. За інструкцією російських спецслужбістів він підготував 4 схованки з бойовими гранатами, детонаторами у Павлограді і Шахтарську. Крім СВП, він залишав там також сім-карти і телефони для агентурного зв'язку, замасковані в пакети з-під соку. У затриманого було вилучено російський паспорт, виданий йому у 2024 році. Наразі слідчі повідомили йому про підозру. Зраднику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Дніпрі біля банкомату знайшли закривавлений труп жінки з ножовими пораненнями. Подія сталася на Слобожанському проспекті на розі з вулицею Новоселівською. За попередньою інформацією, трагедія відбулася близько 5:30 ранку. В цей час жінка знімала готівку. Імовірно, до нападу причетний неповнолітній хлопець. Правоохоронці встановили його особу та відкрили кримінальне провадження. Слідчі дії тривають. Вбив колишнього своєї дружини через ревнощі. Злочин стався в ніч на 22 липня у Павлограді. До поліції звернулася жінка і повідомила, що її нинішній 40-річний чоловік убив колишнього. Як з'ясувалося, між чоловіками стався конфлікт, в ході якого підозрюваний завдав супернику удар ножем у шию, від якого той помер на місці. Поліція затримала зловмисника та повідомила йому про підозру. У Дніпрі діє нова програма співфінансування для ОСББ та ЖБК. За заміну тамбурних дверей жителі сплатять лише 5% від вартості, решту ж – міський бюджет. Продовжують функціонувати і інші програми, що включають ремонти покрівель, інженерних мереж, заміну ліфтів, утеплення фасадів та інші роботи з покращення житлових умов. Втім, там пропорція 25 на 75%. Дар'я Лисенко докладніше.
5 під'їздів, 5 тамбурних дверей і всього один день на монтаж. У цьому будинку на майстрів не чекали тижнями. Усе встановили за графіком і без затримок, каже голова ОСББ Валентина Машкара.
Заявка була подана десь близько травня місяця.
Точно не можу сказати, наприклад. Але десь в червні, в кінці червня вже мені почали телефонувати, що всі готові до роботи, тож працюють, двері виготовляються. 15-го зателефонували, що вже завтра все встановлюється. Так, приїхали 16 липня, десь в 9 годин бригада приїхала. І з 9 до 4, до 16 години дня в четвер встановили всі 5 дверей в 5 під'їздах.
І ось результат нової міської програми співфінансування 95 на 5. Мешканці платять лише 5% від вартості монтажу. У цьому випадку це кілька тисяч гривень на весь під'їзд. Решту покриває міський бюджет.
Другі тамбурні двері, вони важливі, тому що, по-перше, вони економлять тепло, і, по-друге, влітку дуже прохолодно в під'їзді, і це важливо. Зараз ці роботи коштували 200 тисяч гривень. За них ОСББ повинно сплатити 5% від загальної вартості, тобто це близько 10 тисяч гривень. Хочу зазначити, що дана програма, вона є реальною та успішною. Зараз до департаменту було подано 450 заявок. Це говорить, що мешканці багатоквартирних будинків потребують у встановленні других тамбурних дверей.
А в іншому будинку зробили нову покрівлю. Проблема з протіканням існувала роками. Тут використали інший формат співфінансування – 75 на 25. Повна вартість ремонту – 400 тисяч гривень. Один із керівників ОСББ навіть жартує, якби не міська програма, самотужки б таку суму збирали б роками.
Не те, що текла, а вона підтікала. І дуже неприємно, те, що то в одному місці, то в другому місці. Заявку подали ще в прошлому році, і на початку, ну там треба було ще напоминати все це діло. А роботи почались десь місяць тому. Місяць тому, да, почались роботи, і вони за неділю все зробили. Ніхто ж не жалується, всі довольні. І все нормально. Буде щось, будемо обращатися.
Від загальної вартості ремонту сплачують мешканці даного багатоквартирного будинку, а інші 75% сплачує місто в особі департаменту. Це дуже дієва програма, і мешканці дуже задоволені цією програмою, тому що останні усунули цю аварійну ситуацію, яку не могли усунути роками.
За перші півроку у місті виконано вже 129 заявок. Зокрема, ремонт дахів, електрики, ліфтів і міжпанельних швів. Для участі у програмі співфінансування на наступний рік необхідно до 30 вересня 2025 року подати до міського департаменту з питань самоорганізації населення наступний перелік документів. Заява, протокол правління про вид та обсяг робіт, дефектний акт, завірені копії статуту та витягу з єдиного держреєстру підприємств та організацій України. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.
На Амурському мосту стартував ремонт трамвайної колії. Востаннє масштабні роботи проводилися тут більше 20 років тому. За цей час інфраструктура значно зносилася, тож виникла потреба у її оновленні. Наразі рух трамваїв тут тимчасово призупинено. Натомість маршрутом 6 та 9 трамваю курсують автобуси. Комунальники планують відновити роботу колії до кінця року.
В зв'язку з тим, що трамвайна колія прийшла в повну невідповідальність вимогам <clears throat> експлуатації трамвая на даному майданчику, було прийнято рішення на мосту повністю замінити трамвайну колію. Для того, щоб замінити рейки трамвайні, для цього на полотні, бетонному полотні буде вирізан короб, заново арматурний каркас буде влаштований, буде уложені нові трамвайні безшеєчні рейки і залиті поліуретанові мастиком. Це дасть спроможність нам заполучити нову трамвайну колію.
У Дніпрі в одній із амбулаторій завершили поточний ремонт всього приміщення. Ремонт тривав 3 місяці. За цей час відремонтували холи на обох поверхах, сходи, вхід до будівлі. Також амбулаторію адаптували для маломобільних пацієнтів. Тепер доступ до закладу повністю безбар'єрний. Докладніше про оновлення у нашому наступному сюжеті.
В одній з амбулаторій Дніпра завершили поточний ремонт. Тепер медицина більш доступна для маломобільних груп населення, адже простір став безбар'єрним.
Я була здивована сьогодні. Я, мабуть, півроку не була тут. І коли зайшла, я трішки аж розгубилася. <laughs> Дуже так гарно зробили, практично добре.
У оновленій амбулаторії стало комфортніше і самим медикам. Ремонт тут тривав 3 місяці. Проте працівники закладу не призупиняли прийом пацієнтів.
Протягом проведення ремонту ми працювали. Так, було трошки незручно, але після того, як в нашій амбулаторії провели ремонт, стало набагато комфортніше, зручніше. Оновили нам сходи, холи, стало більш світло, більш просторо. Люди відчувають комфорт. Дітям дуже полюбився наш дитячий куточок, і вони більше не бояться відвідувати лікаря.
В амбулаторії відремонтували 2 поверхи, сходи між ними, оновили підлогу та стіни. На вході до будівлі встановили пандус, а кожні двері оснастили тактильними таблицями. Заклад приймає пацієнтів усіх вікових груп безкоштовно. Тут надають широкий спектр послуг.
В амбулаторії забезпечена надання усіх медичних послуг, передбачених договором з Національною службою здоров'я України про медичне обслуговування населення, а саме отримання консультацій лікарів з первинної допомоги, призначення лікування, додаткових обстежень, за необхідністю скерування до спеціалістів вторинної та третинної медичної допомоги.
На сьогодні у закладі працюють 16 сімейних лікарів, які обслуговують понад 26 тисяч пацієнтів. Катерина Мащенко, Костянтин Кесарь, ДніпроTV.
Дніпряни завинили комунальному підприємству «Теплоенерго» понад 1 мільярд 430 мільйонів гривень боргу за тепло. Серед способів погашення – договір реструктуризації. Завдяки йому можна сплатити не всю суму боргу одразу, а частинами протягом року. Аби укласти відповідний договір, потрібно звернутися до Центру обслуговування абонентів КП «Теплоенерго».
Безумовно, коли вже маємо справу з судом, то це будуть додатково до суми боргу нараховуються у нас штрафні санкції, там, судовий збір. Тобто, на жаль, це буде сума тільки збільшуватися за рішенням суду. Якщо виконавча служба вже стягує примусову заборгованість, там дуже неприємні негативні наслідки, і зазвичай це більш неприємно, ніж звернутися своєчасно. Тому що якщо вже виконавча служба, то це може бути арешт майна, арешт рахунків, додаткові витрати на виконавчий збір, а це 10% від суми заборгованості. Тобто все-таки це більше клопоту доставляє, аніж своєчасно звернутися до абонентського відділу, укласти договір реструктуризації або розглянути ситуацію, яка вже склалася в індивідуальному порядку, і подивитися, це договір укласти або, наприклад, гарантійний лист, якщо людина готова сплатити заборгованість там в більш короткий термін.
Рік тому заключили договір, і набагато легше стало, як кажуть, і жити, і сплачувати заборгованість.
Леді епохи. У Центральній міській бібліотеці Дніпра діє унікальна виставка порцелянових ляльок. Кожна фігурка уособлює образ героїнь з творів зарубіжної літератури 19 століття. Колекція належить відомій майстрині із Дніпра Ельвірі Онискевич і налічує понад сотню екземплярів. Її жінка збирала протягом 5 років. На виставці представлено близько 30 фігурок. Розкішні лялькові сукні, мініатюрні старовинні інтер'єри і образи героїнь бачила Кіра Зотікова.
Скарлетт О'Хара, Есмеральда і Констанція. У міській бібліотеці Дніпра можна побачити відомих героїнь світової літератури. Виставка називається «Леді епохи». Ляльок зібрала дніпрянка Ельвіра Онискевич. Після її смерті донька Євгенія передала бібліотеці всю колекцію.
Коли вона вперше побачила Джейн Ейр, Це була перша лялька в цій колекції. Коли вона її побачила, вона до мене прийшла, сказала: ти уявляєш собі, така прекрасна колекція буде виходити, журнал, а до неї лялька, чи лялька, а до неї журнал. І їх планується багато, треба обов'язково зібрати всі ляльки.
Протягом 5 років ляльок ставало дедалі більше. Згодом їхня кількість перевалила за сотню.
Звісно, головна мета була, щоб онука познайомилась з цими ляльками, потім взяла книжку і прочитала цей прекрасний роман.
На одній полиці героїні Діккенса, на іншій – Уайльда та Джейн Остін. Біля кожної ляльки літературний твір, героїнею якої вона є. Коло деяких працівники бібліотеки навіть поставили мініатюрні меблі, подбали про все, аби кожна героїня передала характер певної епохи.
Ми були, це десь початку року, дуже здивовані, коли нам сказали, що до нас їде колекція ляльок. Ми думаємо, ну які ляльки, така зараз час, не на часі. Але коли ми їх побачили, цю колекцію, коли до нас її принесли і розповіли, що це за ляльки, ми були дуже здивовані, дуже обрадовані.
Окрім виставки, в бібліотеці щосереди проводять кінопокази екранізованих романів. Кожен бажаючий може завітати на захід, аби більше дізнатися про героїню, яку уособлює порцелянова лялька.
Кожної середи кіноклуб збирається. Це збираються люди так, більш поважного віку, але вони всі знають, і читали і люблять ці героїнь, ці твори, і ми дивимося екранізацію.
Виставка діятиме до кінця літа. Двері бібліотеки відкриті для всіх бажаючих з вівторка по суботу. Вже у вересні планується експозиція ще однієї вибірки порцелянових ляльок, присвячена іншій темі. Кіра Зотікова, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту з переконливої перемоги з рахунком 3-0, а і не надто за грою в гостях над мальтійським Хамрун Спартанс у першому поєдинку другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Київське «Динамо» стартувало в Єврокубках. Матч відповіді відбудеться у вівторок, 29 липня, у польському місті Любліні. За право вийти до групового етапу Кубка Європи ФІБА минулорічний чемпіон України з баскетболу Дніпровський Дніпро 24 вересня та 1 жовтня зіграє проти Корони Брашов з Румунії, який фінішував п'ятим у своєму національному чемпіонаті. Переможець двоматчевого протистояння продовжить боротьбу в регулярному сезоні Кубка Європи ФІБА, де зустрінуться 40 команд, які поділять на 10 груп. Нагадаємо, минулого сезону Дніпро виграв на груповому етапі лише один матч з шести і не зміг кваліфікуватися до наступного кола. Вихованець Дніпровської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Костянтин Федючук, тренер Олександр Баранець, з особистим рекордом став срібним призером з плавання на дистанції 200 метрів брасом на 18-му європейському юнацькому олімпійському фестивалі, що триває у Північній Македонії. Так сталося, що у третьому турі чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу найцікавішими стали його перший і заключний поєдинки. Так сталося, що у третьому турі чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу найцікавішими стали його перший і заключний поєдинки. Що стосується дебютного, то вранці в ньому взяв участь старожил турніру «Захід», і це було помітно навіть по середньому віку гравців і їхніх антропометричних даних, що втім тільки робить честь дядькам, які попри все вже багато років поспіль не тільки переймаються улюбленим видом спорту, але й не дивлячись ні на що, заявляються і беруть участь у змаганнях, особливо не звертаючи уваги на результат, десь за відомим олімпійським гаслом П'єра де Кубертена.
Зараз, на жаль, дійсно ми не вражаємо результатами. Це пов'язано із тим, що певний склад вже досить віковий, але ми намагаємося, ми додаємо до команди більш молодих гравців, але це потребує час на зіграність, на те, щоб зрозуміти друг другу краще на полі. Ми намагаємося, ми працюємо. В принципі, можна сказати, що з кожним матчем ми додаємо. Маю надію, що буде цей процес швидше і ми покажемо гарні результати, до яких ми колись досягали.
У суперники Заходу того дня дістався дебютант пляжного футболу Сухачівка, хоча і стаж участі у різноманітних турнірах регіонального і міського масштабу заслуговує на повагу. Можливо, саме вони дали можливість сухим без особливих проблем хутко освоїтись і на піску, принаймні у звітному матчі, за підсумками якого вони переконливо вели у рахунку 4-0. Зрештою, подібний результат ледь в підсумку не зіграв зле з ними, адже у проміжок заключного третього тайму вони ледве не розтринькали здобути до цього, пропустивши два м'ячі, а в одному з епізодів команду виручив воротар, який парирував пенальті, і таким чином Сухачівка втримала перемогу 4-2.
На перші два тайми вийшли і зробили те, що повинні були зробити, те, що і планували зробити. Сталося, як гадалося, як то кажуть.
А на третій тайм вийшли так, трошки вже, знаєте, 12 хвилин залишилось, зрозумію, що, можливо, все ж таки потрібно зіграти вже на рахунок. Але, ну, просіли трохи, просіли, напевно, навіть фізично, я думаю, і тому сталося ось так. І, ну, <laughs> добре, що не сталося сенсації.
У наступній зустрічі нарешті вдалося з'ясувати загадкове число 88 у назві команди «Сектор». Втім, як з'ясувалося, все просто. Це рік народження граючого тренера Артура Ліщука, до речі, сина відомого у минулому голкіпера з футзалу Ігоря, звідки наставник запросив і до себе на останній рубіж воротаря з колективу «Легіону» з відомим у минулому футбольним прізвищем Стрільцов, щоправда, з іменем Сергій, що стало для нього своєрідним викликом.
Для мене пляжний футбол взагалі це новий вид спорту. Мене от хлопці покликали цього року спробувати. Дуже цікава гра, така дуже видовищна, така для глядачів більше. Дуже приємно приймати участь в такому турнірі. Дуже, дуже радий, що хлопці покликали. Цікавий турнір, цікаво приймати в ньому участь.
Зрештою, Сергію разом з партнерами нічого не вдалося зарадити потужній грі одного з лідерів поточного чемпіонату «Вітязю», який, що називається, пре немов локомотив. Ось і цього разу воїни забили 8 м'ячів у ворота суперника, підсолодивши йому пігулку, пропустивши у власні 3. Хоч і треба віддати їм належне, до кожного конкретного матчу, зрештою, як і опонента, вони ставляться і відносяться з повагою.
В цілому усі команди приблизно десь однакового рівня, тому, мабуть, ще рано говорити, що десь хтось там в лідерах, тому що це спорт, насамперед футбол, і тут навіть, можливо, в останніх турах буде вирішуватись доля, так би мовити, лідеру і переможця цього турніру. Ну, а в цілому, якби, настрій, наснага у команди присутня, тому будемо зараз на футбольному майданчику вирішувати, хто сьогодні більш замотивований і, можливо, більше десь має фізичних якихось здібностей та й в цілому бажання перемогти.
В інших двох поєдинках «Партизан» 6-1 розірвав Копакабану. Натомість у заключному матчі ігрового дня вибухнула вище згадана сенсація. Минулорічний чемпіон області, один з головних претендентів на золоті нагороди, нині «Тайфун» мінімально 5-6 поступився компанії. Подібне дало змогу «Вітязю» з максимально можливою кількістю очок 9 з 9 одноосібно очолити турнірну таблицю чемпіонату. І наразі найближчої суботи після паузи до змагань повертається ще один багаторічний лідер «Вибір», який зіграє з Копакабаною, а протистояння Сухачівка-Витязь має стати матчем за 6 очок МВП ігрового дня.
У сесійній залі міської ради відбулося нагородження п'яти команд загальноосвітніх закладів середньої освіти Дніпра з чотирьох видів спорту, п'яти вікових категорій переможців і призерів всеукраїнського етапу пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги великого спортивного проекту за ініціативи президента України Володимира Зеленського, які отримали грошові сертифікати від міського голови за перше місце 50 тисяч гривень, за друге місце 40 тисяч гривень. Після чого там вшанували переможців і призерів третього міського етапу змагань, у якому взяли участь 147 навчальних закладів, 440 команд загальною кількістю 5221 учасник, призерами серед яких стала 61 команда з 9 видів спорту у 20 вікових категоріях.
Вони отримали довгоочікувані свої подарунки та призи. Також, до речі, сьогодні отримали грошові сертифікати команди, які перемогли на всеукраїнському етапі. Це 5 команд, і вони отримали сертифікати на закупівлю спортивної форми і інвентарю. Тому це дуже крутезний захід, тим паче він проходить в сесійній залі міської ради, де приймають особливе рішення для міста. Тому вони, як підростаюче покоління, теж для них це велика перемога як для міста, так і для України.
І на завершення випуску наші вітання з нагоди 90-річного ювілею заслуженого тренера Радянського Союзу та заслуженого тренера України Олега Львовича Цвєтова, який чверть століття працював наставником збірної СРСР і України та виховав не одне покоління переможців і призерів Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи, міжнародних турнірів і змагань з плавання Володимир Шеметов, Надія Ставко, Олена Круглова, Денис Завгородній та інші. Зичимо і бажаємо ювіляру міцного здоров'я і благополуччя, розуміння і міцної любові близьких, достатку і довгих років життя. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.